Це колір.
Марійко, як вам здається, який колір повинен бути на прапорі зверху, який знизу?
Так. Ну, я не знаю, який має бути, але ну, мені багато розповідали, я читала, що жовтий, він легший, ніж синій, і тому він має бути зверху. Тобто, щоб синій не давив на жовтий. А ось зараз у нас флаг виглядає отак, тобто синій зверху, тому він давить на жовтий. І це пригнічує наш народ, нашу націю, тому зараз нам погано. Я не знаю, який має бути зверху.
Духовне зверху.
Духовне зверху, так, а все інше, все погане знизу.
А духовний це який колір? <laughs> Жовтий, да?
Жовтий. Жовтий.
Жовтий, так. І чому, ну, всі ж кажуть, жовто-блакитний, тобто жовтий має бути
А синій — це вода.
А, так.
зверху. Не блакитно-жовтий, а жовто-блакитний.
Ну, кажуть, і блакитно-жовтий, я чула.
Я жовто.
Доводилося бувати на революції?
Ні, але я дуже співчувала всім, я дуже хвилювалася за всіх, мені було страшно.
В якому класі навчаєтесь?
Я студентка п'ятого курсу.
Ким збираєтесь стати?
Я не знаю.
Як ви думаєте?
Але я хочу, щоб моє життя було цікавим.
Як вам здається, як будуть далі розвиватися події у стосунках між Україною та Росією?
Я сподіваюся, що наша країна, наш народ, наші люди все правильно зрозуміють і будуть жити не задля когось, а задля себе і задля своєї країни. З приводу Росії, в мене живуть там родичі, і я знаю, що там є добрі, гарні люди. І є ті, хто ну, хоче заволодіти світом, не знаю. Я хочу, щоб люди, які нічого не мають проти України, щоб вони, не знаю, може, повстали, як і ми, і побороли цю підлість, цю нахабність, яка йде, ви самі знаєте від кого.
Молодець.
Пісню не будемо співати про Путіна, ні?
А ви що кажете?
<laughs> Це моя
Хі-хі що?
Що?
найулюбленіша зараз.
Як ви думаєте, буде війна між Росією і Україною у Донецьку чи ні?
Вона йде інформаційна війна вже давно, але я все ж таки сподіваюся, що така, як тут була,
Та вже не тільки інформаційна, вже йде повним ходом.
що все ж таки Донецька республіка не відколиться від усієї України. Україна єдина, це єдина країна, і я Тільки за єдність, проти сепаратизму.
Нема ніякої Донецької республіки. Не розказуйте ніяких
Ой, ну
Є Донецька область, область України і все.
глупостей.
І Крим буде український.
Там є якісь сепаратисти, і вони не складають більшість, я думаю.
ну от. Це не сам український народ, а приїжджі.
Підбурюють людей. Там є, звичайно, люди, які там хочуть цього, хочуть відокремлення, але це не більшість.
Як это? Це не більшість. Це я.
Ми віруємо, що все буде добре і що все буде класно.
Як Вакарчук співає.
Все буде добре у кожного з нас.
Да.
Любите пісні?
Так, звісно, Океан Ельзи також дуже.
А він приїжджав в Дніпропетровськ.
А ви знаєте таку пісню «Лента за лентою набої подавай»?
Приїжджав.
<laughs> Ні, ми таких не знаємо.
Ні.
Питання: якщо росіяни будуть під Броварами, будете набої подавати хлопцям? Чи сховаєтесь у погреб?
Да. Да.
Під Броварами, так, звісно.
Да. Нашим да.
Да, з Дніпропетровська приїдемо і будемо
Ну, ми
Да.
подавати.
спочатку будемо
А де ви живете?
Ми з
Дніпропетровськ
Дніпропетровську, ми з
Ми з
відбивати.
Дніпропетровська.
Дніпропетровська.
Дніпропетровська, так.
І як вам там живеться?
Чудово.
Як ви приїхали сюди?
Ви знаєте, зараз в Дніпропетровську дуже багато українських прапорів.
Пропустили вас?
І ну, відчувається, що Дніпропетровськ все-таки це Україна.
Звісно. Поїзди ходять.
І, звичайно, ми не хочемо війни. Я думаю, що все буде добре. Все йде на краще.
Ви так само студент?
Так.
Ми всі студенти.
Ким збираєтесь стати?
Не знаю. Ну, взагалі, я вивчаю французьку мову,
Так.
Національного університету.
тому не знаю, може, стану викладачем. Поки що не знаю.
А який курс?
Четвертий.
Ця дівчинка, яка сидить, вона не з вами? Ви протестантка?
Ні. Ну, я взагалі-то.
Втомилися?
Що?
Втомилися?
Так, дуже втомилася. Ну, ми сьогодні зранку приїхали і майже не відпочивали, тому я дуже втомилася.
Ви так само з Дніпропетровська?
Так.
А що, ну, Дніпро зрозуміло, а хто такий Петровський?
<laughs> Ну, це революціонер такий.
Російський?
Ну, радянський, ну, мабуть, російський. Ну, щодо назви міста, я не знаю, я, в принципі, ну, можна було б там якусь стару назву, там, Катеринослав, чи просто там залишити щось з назвою Дніпро, але прибрати Петровська, але, в принципі, це мене, ну, не дуже, ну, можна і так сказати.
Не обходить.
Я думаю, це не найважливіша річ.
Коли наступного разу в Київ приїдете?
Чим швидше, тим краще.
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.